З якою проблемою в романтичних стосунках ви зіштовхнулися і як її вирішити, цю проблему? А проблема в тому, що швидше за все всі обов'язки, вся робота, все це на вас. Ви все робите, ви про всіх піклуєтеся і настільки піклуєтеся, що у вас уже немає сили, причому буквально. Можливо, навіть у вас внаслідок того, що дуже багато роботи, у вас погіршився стан здоров'я. А от ваш коханий чи ваша кохана цю вашу заботу, всю цю роботу, що ви робите, сприймає як належне. Робиш і роби, мене то не стосується. А відбувається це через те, що або у батьківській хаті було так заведено, що хтось один все тягне, а інші лише користуються, або ви і так звикли, що так має бути, і з першого дня, коли ви або одружилися, або з'їхалися, ви звалили на себе всі обов'язки і от днями, роками тягнете все на собі, і, можливо, навіть думки собі не допускали, що своїми обов'язками можна поділитися із вашою коханою людиною. І їми таки потрібно вже поділитись цими обов'язками. Досить тягти все на собі, досить мовчати. Спробуйте спокійно пояснити, що давай, допомагай, бо я вже не можу, бо в мене вже здоров'я нема. Якщо вас не почують спокійну розмову, можна поставити ультиматум. Ну, наприклад, якщо ви весь час готували їсти, то зробіть графік. Ви, наприклад, готуєте по парних днях, а ваша кохана людина по непарних. В чому тут ультиматум? Якщо людина, ваша кохана, в той день, коли її очередь готувати, не хоче готувати, окей, сидимо всі голодні. Не беріться за ту роботу, з яку ви домовилися, що виконує ваша кохана людина, бо ви назад повернетеся в той стан виснаження. Звісно, стосунки в одну мить не стануть романтичними, чудовими і гармонійними, але принаймні це буде перемир'я. Бо ви трішки себе розгрузите, а ваша кохана людина ну якось трішки вам допомагатиме. І хоча й не стане оцей стан, що прям кохання взаємне, але принаймні буде і таке перемир'я. Не буде між вами війни, не буде велетенських конфліктів, коли ви просто падаєте з ніг і через це вам сердито, і ви постійно огризаєтеся. А ваша кохана людина не розуміє, чого ти тут злися. Але спочатку знайдіть якийсь час, щоб ви побули на самоті з собою, щоб вам ніхто не заважав, і підберіть потрібні слова, щоб переконати свою кохану людину, щоб вас почули. Бо просто скандалити і кричати, ну, швидше за все, ніякого результату не дасть, це просто прийметься в штики. А потрібно підібрати ті слова, щоб вас почули, щоб зрозуміли, що вам дійсно важко і вам потрібна допомога. Кожен з нас має внутрішню мудрість. От і ви знаєте, які слова відгукнуться в душі вашої коханої людини і які наштовхнуть вашу кохану людину на те, що ой, ну дійсно, моїй коханій чи моєму коханому потрібна допомога.